З вами завжди я Maks, і сьогодні я буду грати у Майнкрафт. І в цьому відео я буду виживати на скайблоці. Пробую щось зробити. Я думаю, що ви знаєте сенс цієї карти. В ній треба розвиватися. У нас є отака маленька територія, в якій немає каміння. І я думаю, що багато хто знає, що в скрині є предмети, які нам знадобляться для того, щоб зробити ферму. Ну, можна так сказати, генератор кругляку. Зараз я хочу знижити сар нашого острову на 1. Так, щоб я міг окружити землею наше дерево, щоб ми коли його добули, все було під кайфом. Земля випадає, це погано. Я думаю, що багато хто хотів пограти на цій карті. Де знайти всі ці карти, на яких я граю, як їх взагалі отримати, я можу розповісти в наступних відео. Якщо на цьому відео набереться, наприклад, давайте 5 лайків, ну то я роздам наступну частину, тоді я буду знімати або наступну частину, або ж туторіал, як отримати ці всі карти. Нам би потрібно було округлити дерево ото. Єдиний блок, який ми будемо використовувати протягом останніх декількох днів, це буде ці каміння і ноль ґрунту, бо ґрунт ми будемо використовувати тільки зараз. Я би вам порадив, щоб передивитися ці серії, там, де у мене йшло виживання з детапаком на зброю. Дуже класне відео вийшло. Порадив би вам його передивитися. Так що зараз приємного перегляду. Не будемо вас затримувати. 4 і 5 є.
Так. Нам би потрібно було теж здобути саджанець. Якщо він випаде, то це буде добре. Треба, щоб він нам випав обов'язково. Бо ми не зможемо вижити, якщо не буде саджанців. О, випав. Yes. Є саджанець. І не один. Він би впав чуть далі в бік, він би вже випав звідси. І все, в принципі. Що ще є в скрині? Є 4 кавуна. Коротше, поки що я буду робити вже генератор. Ось таким от методом. Той блок. Ні, той блок нехай тут буде. Я ось тут я от зроблю генератор. Або ось тут от буде генератор один. Ставимо блок лави. Чекайте назад. Один, два, три. І отут і от лава, а отут і от вода. Виходить, що так. І зламати. Виходить, все так вийшло. Отут і от забираємо один блок. Бедрок. <laughs> Я на такому місці цікавому все зробив. Отут і от один саджанець тоді нехай стане. А отут і от другий. Все, готово. Поки що я собі зроблю дерев'яні інструменти, потім собі розвинуся до кам'яних. Чик, чик. Чик-чик. Так. І кайло, все. А тепер нам треба добувати каміння. Я вам не буду показувати весь ефект добутку каміння. Через те, що це буде трохи довго. Через то покажу вже все каміння, що я добув. Але перший раз я назбираю 7 каміння чи 6 на ваших очах. Через то поїхали далі. 8, 9 і 10 є. Так, поки що я би хотів зробити свої кам'яні інструменти. 1, 2 і 3. І меч. Усе.
Так що зараз я буду ставити відео на паузу і покажу вже то, стільки я надобував каміння. Так, я надобував трохи каміння. Ну, не трохи, а три каміння і ще два стаки до того всього. Зараз я би хотів ще спустити скриню. Фух, слава Богу, нічого не впало туди. І буду розширювати острів. Зроблю другий острів. Беремо каміння. <laughs> І буду будуватися. Поїхали. Я постараюся зробити якесь ідеальне коло. І це зрозуміло. Може і не коло, може і квадрат підійде. Я, коротше, все одно буду робити. Ще мені би потрібно було ще збудувати ферму мобів, бо це буде єдиний вид, яким я можу добути якусь їжу. А вночі тут ще й буде дуже небезпечно, бо можуть спадатись кріпери. На цій платформі я поставлю собі будинок. Так, погнали. Чик, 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 чик. Та блін. Куди я ставлю то все каміння? Отак. Блін, а що тут таке? Куди я ставлю блоки не потрібно? Потрібне місце. Зараз ми, коротше, ще тут поставимо скриню, але протягом останніх декількох днів я не зможу їсти і не буду мати ніякої їжі. Через то нам треба щось думати насчет їжі. Бо нам буде не дуже добре, якщо ми лишимося без їжі. Ми тут довго не переграємо, якщо лишимось без їжі. Нам наше відео закінчиться.
Коротше, погнали далі. Будемо розбудовувати. А ще я би хотіла запитатися, який рід відео вам подобається більше? Коли я знімаю без ніяких датапаків чи такий, як зараз, з сервером на один чанк. Просто мені це якось цікаво. Ось як поки що виглядає той островець. Я туди поставлю скриню. І в ту скриню ще зроблю, і там ще зроблю собі невеличкий город. Скриня. І в скриню вже запхається все. Що тут є? Це насіння гарбуза і насіння буряка. Кавун ще є. Я можу зробити насіння кавуна і виростити його. Це буде логічно. То, блін, яку землю сюди ставити отак, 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 отак. Чотири насіння. І з чотирьох насіння в мене вийде зробити чотири кавуна. І це виходить, що все логічно. Усе сходиться. То так. Один, два. Ні, я хочу збити все. А тут то буде погана ідея тут тримати тут. Отак. І все. Насіння можна назад в кавун перекрафтити? Ні, не вийшло. Коротше, запхаю тут. Погнали. Поки що воно нехай росте, а я ще перенесу верстак собі. Ось так. Головне це чого би я зараз не випав. Так, і в скриню ще поставлю тих три відра. Чик і чик. У мене були ці цікаві кам'яні інструменти. Ще я би хотів зайнятися будівництвом дому. Оце було достатньо важливо, але в мене поки що взагалі немає ресурсів для того. Ще й острів якийсь такий паскудний, малесенький якийсь.
Повезло мені. Мені повезло бути застреленим. Тепер мені цікаво, як би я то забрав. Воно працює. <laughs> Ну не треба, ну я прошу тебе. Монстр, ну я тебе прошу, не треба ламатися. О, і останній. О, все. Я вже думав, що воно мені впаде, блін. А тепер лишається найголовніше. Підрівняти той острів і зробити так, щоб відросла трава. То, блін. Всього 6 кусочків. 1, 2, 3, 4. Є. Тепер острів ідеально рівний. Залишається лише так, щоб воно в мене розрослось. Ото семечко я забираю, посаджу то дерево ось. Я тут от поставлю поки що місце для дерева, бо тут воно буде в безпеці поставити. Чик. І друге дерево приблизно таким самим методом. Приблизно. Але трошечки в ось того от боку. Сюди. Тепер мені треба далі добувати каміння для моєї фантастичної задумки.
Я поки що поставлю на паузу, так щоб ви не дивилися тих процесів, як я тут і добуваю каміння. Так от, я накопав ще достатньо так каміння. Стільки каміння я накопав, ви зараз бачите на екрані. Ще за цей час підрос кавун і виросли ці два дерева. Зараз я їх скоро зрубаю. Один, два, три, чотири, п'ять. Є. Буду ламав листя протека, так щоб в мене були саджанці. Тому без саджанців я не знаю, чи зможу я тут вижити. Мені потрібно багато дерев на тому острові. Та бо від дерев залежить все. Чи будуть в мене речі всякі, інструменти. Ну і на тому я, напевне, буду закінчувати. Всім па-па!